Сьогодні підтримка здійснюється знову ж великих компаній, а фермерські господарства з усіх боків їх нищать як можна. Я ще диву дивуюсь, як до сьогодні ще чотирнадцять тисяч фермерських господарств живуть, працюють і борються. Це виходить, що живучість надзвичайно висока українського фермерства. Якби такий експеримент поставити в будь-якій європейській країні, давно б винищено було все. Ми ще тримаємось, віримо і однозначно переможемо у цій ситуації. Тому е, повинна бути е, різні складові, які повинні фокусуватись на підтримку фермера і сімейних фермерських устрій, а на цьому сільська територія, а на, на цьому добробут, цінова політика наших співвітчизників.